Доброго дня усім! Звати мене Степанія, ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні буду хвалитись вам. Я вже показувала цю книжечку вам, таку в попередньому відео, напевне, або в попередніх відео. Це борщівська сорочка від Людмили та Олексія Покусінських. Я собі придбала матеріали крій техніки шитва. Досить дорогі книжки це, вони йдуть дві. Це ось я придбала сама. А оцю товстеньку, весь каталог подарувала мені сестра на день народження, яке було недавно, 10 серпня. От. І я дуже рада. Ну, не можу передати цих емоцій, тому що, звичайно, це дуже гарна книжка. Тут розказано про різні нитки, різні техніки вишивки. Все, бачите, можна подивитися, навчитись повністю і верхоплутом, і колодки битим. Багато тут різних є технік. Можна по цій книжці саме вчитись вишивати. А оця книжка – це цілий скарб, тому що тут не тільки історія борщівської сорочки, борщівського краю, але повністю приватні колекції, фотографії і до них схеми. Ось так вони виглядають. Повністю йде експедиційний матеріал, тобто йде фотографія і йде збоку схема. Не буду показувати дуже, не знаю, чи можна, тому що це велика праця. Тут більше 100 сорочок, більше 100 схем на ці сорочки повністю і рукави, і перед, і манжети, і обтачка воротники, комір. От. Ну, повністю все. Такий от у мене прекрасний скарб. Читати тут багато також є чого. Ну, я ще не прочитала, найкращу сорочку знайшла. Зараз я вам покажу. Ось ця сорочка. Вона в книжці йде під номером 29. 20-ті роки ХХ століття. Це чоловіча вишиванка. Вона вишита, як бачите, не традиційно, так, білим кольором. Ну тут в книжці дуже багато саме чоловічих білим кольором. Жіночих жодної. Хоча мені цей узор дуже подобається, дуже припав до душі. Но я ще буду читати, чи можна його використовувати, наприклад, на жіночі. Він мені дуже подобається. І саме на жіночу сорочку він був би просто обалденний. Вибачаюсь за слово, але ось така сорочечка. Супер класна і вся книжка. Вона товстезна, купа в ній сторінок, більше 500.
Потім в кінці показчики. Кожна сорочка описана, якими швами, якими нитками, на якому полотні вона вишивалась. Так що, хто хоче саме борщівську вишиванку, не пожаліє, придбавши цю книжку, тому що тут це безцінна колекція, можна сказати. Тут є все. Також я замовляла собі, уже сама собі зробила подарунок, набори від Нової Слободи. Я дуже люблю цю фірму, дуже люблю нитки Аврора 120. Вони похожі на швейні, але дуже красиво лягають в хрестик і дуже гарно вони ну, взагалі гарно вони виглядають. І оці сюжети, городські зарисовки. Так, городські зарисовки. Сніг в місті. Такий от у нього. Тут я канва біла йде 16-го каунту і 29 кольорів. Ну, тут не видно нічого. І схеми також не видно, тому що всюди все запечатано. Я ще не розпечатала набори, тому що я знаю і нитки, знаю канву. У мене є початих два наборчика, які чекають свого завершення. Одна проблемка в цих наборах, що нема перенабору. <laughs> Вони б скоріше вишивалися, але нема перенабору. Не можу я знайти на комп'ютерну схему, на телефон. Наступне таке от місто. Блистить трохи, а нічого не зроблю. В тумані. Такий от номер. РЕ 339. 3309. Так само нитки Аврора 120 кольорів, не 120 кольорів, нитки Аврора 120, 29 кольорів. Біла канва Аїда. І ще одне таке от місто. Город для двоїх. П 2329. Також нитки Аврора 37 кольорів і канва 16. Тут сюди 16 канва. Нова Слобода любить 16-ту, і я люблю на ній вишивати, гарно лягає хрестик і не тяжко для очей. А оцей набір, ми коли були з сестрою в Амстердам, ми їздили і Берлін. Вибачаю за посторонні звуки, це в мене дитина розвлікається. Ну, зато дає мені можливість зняти відео. Що я хотіла сказати? <laughs> А, да, ми їздили з сестрою роки 3 назад в Берлін, Дрезден, Амстердам. В Дрездені ми були в Дрезденській галереї, дуже великій, дуже відомій, там різні картини. І бачили цю картину Чула історію про цю картину, бачила її. Дуже мені подобається від Golden Kite розробка. Ну, я не куплю їх набор. Зараз це нереально, напевне. І охоти в мене російського виробника немає брати. Тому я взяла саме Нова Слобода. Це український виробник. Все ж таки. Також нитки Аврора. 20 кольорів, канва 16, але з фоновим малюнком. Тобто розмальований, я так розумію, цей весь фон намальований, тільки шоколадницю треба вишивати. Да, це шоколадниця. SR2216. Я як буду вишивати, усе вам покажу. Такі от, так я себе побалувала такими покупками. Покажу вам від Нової Слободи свої набори початі. Такий от набір «Весняний закат» від Нова Слобода. Також нитки Аврора тут йдуть. 18 кольорів, принтована канва. Така от Нової Слободи схема. Досить гарна, велика, чітка. Нема значків змішаних, от таких, що не можна їх... Вишиваєш один, а тоді розумієш, що це не той колір. Ниточки ось такі вони. Такі, як швейні. Трошки вони, наче шовковистіші, більш гладкіші. І от стільки в мене вже вишито. Повністю гілки, хмари, метелики, трохи беку залишилось. І тут дуже мало залишилось. Тут хмари. Ось ця велика хмара синя в основному. І тут майже все зроблено вже. Треба тільки сісти і довишивати. І другий набір, вони йдуть парними набори. Я колись купила один, тоді захотіла другий, бо побачила, що вони гарно в парі дивляться. Це місячна ніч. Також нитки Аврора і 16-та канва. Принтована. Схема дуже зрозуміла, дуже яскрава. Не кольорова, але гарно все видно, чітко. Також дуже багато вже. Він майже завершений, тільки залишилась вода внизу, трохи беку.
Місяць уже вишитий повністю. І трошки отут гілочок. І все. Дуже мені подобається. Я люблю чорним кольором вишивати. Не зрозумію, чому, не знаю. Такі от в мене на даний момент процеси. Поки що не берусь за них, в планах зовсім інші, але хто зна. У мене швидко міняється настрій. Хочеться вишивати, я сідаю і вишиваю. Ніколи не йду за тим, що треба, не треба. Мені треба все. Отож, дякую за увагу всім, хто додивився. Здоров'я, сил, наснаги нашим солдатам, ангела-охоронця гарного і вперед до перемоги. Усім до побачення.